Назвіться, як прізвище, ім'я, по батькові ваше.
Гуменюк Ігор Володимирович.
Зараз де ви служите?
Служив в батальйоні спецпризначення Січ.
Яке звання?
Рядовий.
А це до якого підрозділу відноситесь? Це міліція чи?
МВС.
То ви працівник міліції?
Являюсь таким. Ну як являвся?
Атестований чи ні, не атестований?
Там різниці не було, я думаю.
До Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ви маєте відношення?
Ні.
У вас вимагали зізнатися, що ви маєте до нього відношення?
Постійно активно цікавилися і, так би сказати, погрожували в цьому напрямку. Тобто хотіли добитися того, що я є членом «Свободи».
Так що хотіли добитися?
Але такої відповіді не було, оскільки я не являюсь членом «Свободи».
Так ви є? Ви не казали таке? А працівник міліції ви є, так?
Я є працівником міліції.
А, тобто Арсен Аваков — це ваш безпосередній керівник, так?
Якщо можна сказати так.
Ага, зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, ви приймали участь в АТО?
Так.
Розкажіть, коли пішли, скільки часу, де приймали участь?
Я ось вже якраз рівно як рік. Завтра буде рівно один рік, як я в АТО. Тобто до цього був студентом, активно брав участь у Майдані, брав участь у боях на Інститутській 20 лютого з Беркутом, були під снайперськими кулями з хлопцями. Відповідно, після цього всього пішли добровольцями в батальйон. І от внаслідок цього всього вже рік як знаходимося у зоні бойових дій, де захищаємо свою неньку Україну зі зброєю в руках.